Доброго ранку, друзі! Я вас вітаю на занятті з математики. Отож будьте уважні та починаємо працювати. Миколці матуся купила кольорові олівці, бо він дуже любив малювати. А щоб йому було веселіше, він запросив свою подругу, дівчинку Оленку. Олівці були гарні, різнокольорові. А щоб не сперечатися між собою, вони вирішили їх поділити. А як вони ділили, давайте з вами зараз подивимось. Скільки всього було олівців, вони не знали. Адже олівці були такі гарні, кольорові, яскраві. Ось як вони ділили. Давайте полічимо, скільки всього ж було олівців. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Скільки всього було олівців? Сім. Спочатку вони їх поділили так. Оленці поклали всі олівці, але згодом один олівець все ж поклали Миколці. Яких два числа утворилося? Один та шість. Знову почали ділити. До олівця, що було у Миколки, поклали ще один. Яких два числа утворилося? Тепер у Оленки було п'ять, а у Миколки два. Знову поклали до Миколциних олівців іще один. Яких два числа утворилося? Три та чотири.
Знову поклали до Миколки один олівець. Яких два числа утворилися? Чотири та три. Але вони не зупинялися, знову ділили. Знову до Миколчиних олівців поклали ще один. Яких два числа утворилось тепер? П'ять та два. І ще повернулися вони до цього поділу. Поклали ще один олівець і утворилось два числа шість та один. Ось як вони ділили між собою сім олівців. Що можна сказати про число сім? Що воно складається з двох менших чисел. один та шість, два та п'ять, три та чотири, чотири та три, п'ять та два і шість та один. Ось як можна було поділити або розкласти олівці на два менших. Зараз осінь, часто йдуть дощі. І ми не забуваємо про парасольку. Давайте сховаємося від дощу. Підберіть парасольку відповідно кількості цифр числу крапель. Перевірте, чи правильно парасольки знайшли свою хмаринку. Чи відповідає число цифрі на парасольці. А зараз запрошую вас до країни геометрії. Це країна, в якій живуть геометричні фігури. Тут все нагадує якусь фігуру. Тут жили веселі фігури: трикутник, круг, прямокутник та квадрат. Вони зустрічалися разом, щоб їм пограти, щоб було весело.
Але ось раптом до них завітала якась цікава фігура, незнайома їм. На коло не схожа, на прямокутник не схожа, на квадрат теж не схожа, та й трикутник вона зовсім не нагадує. Що ж це за фігура була? Це, діти, овал. Погляньте на малюночок та знайдіть, де тут знаходиться така фігура. Та скільки овалів ви знайдете. Дякую вам за увагу, малята, за участь та за старання. На все добре, до побачення!